Привіт усім! Сьогодні відео, темою відео буде «В житті немає пауз». Тому що люди думають, ось наступає якийсь певний період, карантин, війна, смерть близької людини, втома, все що завгодно. І такі, нічого, нічого. Колись та й буде то все, зараз не час, зараз я не можу, ну, щось не то, не знаю, знаєте, таке відчуття, ніби все завмерло навколо мене, нічого нікуди не рухається, але життя не замирає <laughs> ніколи, ніяк. І, знаєте, навіть є такий научний типа факт, <laughs> що якщо Земля зупиниться хоча б на секунду, нас всіх знесе моментально, як по інерції. Тому життя не може ставати, і все це рухається, люди живуть, продовжують жити, і вартувало б продовжувати жити нам. Якщо ви відчуваєте, що не готові, не можете, це нормально, тут немає чого соромитись, дайте собі можливість відпочити, не варто жити в темпі завжди нон-стоп. Це нічого тут хорошого немає, але просто розуміти, що незалежно, що відбувається в нас, в вас, в світі, життя не стоїть на паузі. Комунальні послуги треба буде платити, на роботу якось ходити, продовжувати жити, <laughs> не знаю, вирощувати, ростити дітей, все це продовжується. Життя не стоїть на паузу. Ви не можете ніякому випадку його поставити на паузу. Ви можете просто поставити пріоритети, що зараз для мене пріоритетніше – це відпочити, набратися сил, <laughs> натхнення і тоді вже продовжити жити. Хтось бере відпустку, так скажімо, на місяць і з чітким розумінням, що щось те зміниться, тоді треба буде вливатися в колектив знову, адже життя там продовжується. Але зараз я не готова. Я не беру паузи, я беру відпочинок, перезагру-, перезавантаження. Але паузи не існує ні на війні, ні в карантині, ніде. Тому продовжувати жити вартувало б за будь-яких обставин. Важко, не важко, але життя продовжується.
І поки ми живі, поки ви живі, життя продовжується в будь-якому випадку, і ми мусимо жити. Не буває паузи в житті, як би це не <laughs> сумно звучало, але все рухається, люди продовжують жити. І це нормально. Тому, щоб у вас не було навколо вас яке розуміння, що ніби весь світ зупинився, він не зупинився. Якщо потрібен час на відновлення, то відновлюйтесь, але просто з розумінням, що майбутнє є. Неважливо, чи воно розмите, чи не розмите, чи там чітке, розплановане, але воно є. Поки ми живі, майбутнє у нас є. Тому відпочили і з піднятою головою, з чистим натхненням, усвідомленням реальності рухаємося вперед і продовжуємо досягати поставлених цілей. І неважливо, чи це купити машину, чи просто заплатити за світло. Все це є ціллю і все це є продовженням життя.